Очікування красивої події і її настання – це дуже потрібна для людини емоція, про яку, на жаль, сьогодні ми забуваємо через обставини. Але першого квітня очікуване відкриття одеського сезону фонтанів відбулося, подарувавши присутнім святкові відчуття.
Каждый раз, когда открывается фонтан, для нас это праздник. Вот даже сегодня мы знали, что открытие фонтана, и мы пришли специально вот уже с ребенком, с младшим, с собачкой, прогуляться, посмотреть. Все-таки красиво. Идет война, а хочется жить.
Першим фахівці комунального підприємства «Сервісний центр» традиційно запустили найбільший фонтан міста біля Одеського національного театру опери та балету. Ще близько десяти відомих фонтанів Одеси чекають своєї черги через дефіцит електроенергії.
Всі наші фонтани являються енергозатратними. Нами затверджений графік їх розконсервації, а також часи роботи. В зв'язку з тим, що, сподіваємось, буде покращено ситуація по енергопостачанню, тоді вже будемо запускати інші фонтани в роботу.
Зазвичай до кінця квітня всі одеські фонтани вже радують одеситів і гостей міста своєю красою і свіжістю, але в зазначених умовах їх буде включено залежно від обставин. Наступними в черзі на відкриття фонтани міського саду й Соборної площі.
У нас ряд фонтанів, Петя Гаврик, Холокост законсервовані з допомогою ЮНЕСКО. Тому вони, скоріш за всього, в цьому році працювати можуть і не бути.
На жаль, яскрава багатокольорова підсвітка великих одеських фонтанів через умови воєнного стану навряд чи буде працювати, додав заступник директора комунального підприємства.
У нас система так змонтована.
Але насолоджуватися водограями свіжості на площах міста, особливо спекотного літа, все ж таки дуже приємно, хоча й тут є певні обмеження.
У зв'язку з тим, що вода оброблюється хімреагентами, купатися заборонено, тому що ну, внутрі чаші знаходяться форсунки, обладнання, і люди можуть їх зламати.
А ось кидати монетки в фонтани не заборонено.
У нас система так змонтована, що як від радості чоловік або жінка кидає монету, то взагалі всього немає нічого поганого, тому що люди ще приїдуть до нашого міста.
Дуже подобається.
Подобається, ми гості. Ми взагалі перший раз в Одесі, перший раз бачимо відкриття фонтану. Життя прожили в Одесі, ще не, <laughs> не гуляли.